Менше міліції, більше порядку!
Менше міліції, більше порядку!
Менше міліції, більше порядку!
Менше міліції, більше порядку! Зброю міліції народу! Зброю міліції народу!
Зброю міліції народу!
Зброю міліції народу! Зброю міліції народу!
Всі пам'ятають випадок Індила. Що отримали його кати? А його вбивця отримав умовне покарання. Звичайно, життя людини сьогодні в Україні нічого не важить. Всі ми могли сьогодні і вчора бачити кадри з маршу мільйонів в Росії. Як людей нещадно били, жінок, дітей, незважаючи на вік, незважаючи на стать. Є дуже хороша фраза: ворог не має ні статі, ні віку. Сьогодні ми є ворогами нашої держави. І нашій державі байдуже, якої ми статі, якого ми віку, чого ми хочемо. Вони захищають державу від нас. Вони нас бояться. Менше міліції, більше порядку!
Менше міліції, більше порядку! Менше міліції, більше порядку! Бандити, міліція, одна коаліція! Бандити, міліція, одна коаліція! Ми вас звільняємо! Ви нам не потрібні! Ми вас звільняємо! Ви нам не потрібні! Ми вас звільняємо! Ваші діти в наших лапах!
Ваші
діти в наших лапах!
Красти я боюся, поїду я до Львова, міліцію наймуся, робити.